Вітаю, колеги! Продовжую розвінчувати міфи, що так активно ширяться соціальними мережами. Платники єдиного податку першої, третьої групи, які не зареєстровані платниками податку на додану вартість, та ті, які зобов'язані проводити розрахункові операції за товари, роботи і послуги за допомогою РРО або ПРРО, звільнені від обов'язку ведення товарних запасів на місці здійснення їх реалізації, крім тих ФОПів, що здійснюють реалізацію складних технічно-побутових приладів, реалізацію лікарських засобів та виробів медичного призначення, та тих, що здійснюють реалізацію ювелірних виробів та виробів з дорогоцінного каміння. Що ми маємо на сьогодні? Ніхто суцільним порядком не буде блокувати та перевіряти карти фізичних осіб та застосовувати штрафні санкції. Фінмоніторинг працює в тих обсягах і в тому режимі, якому він працював і до цього. Тобто, переказуючи кошти з картки на карту, ми єдине маємо розуміти, яке пояснення ми маємо надати у разі, якщо фінмоніторинг все ж таки звернеться до нас з проханням надати таке пояснення. Але це зовсім не означає, що масово всі карти фізичних осіб, якщо ми там перерахували 5 чи 10 тисяч гривень, будуть перевірятися. Масовість податкових перевірок. Фактичні та позапланові перевірки вже здійснюються. До них, можливо, з 1 липня будуть додані планові документальні перевірки, тобто перевірки, які передбачені планом, графіком, нічого особливого, масового і нового туди не додається. Ну, а про товарні запаси я розповіла вам тільки що. Бажаю всім мирного дня і найшвидшої перемоги.